Як ти можеш це їсти, Спайку? Хто б казав?
Спайку підходить не вся їжа. Я радий, що нарешті стає тепліше.
Нарешті з'являються смачні зелені пір'їни.
А я нарешті пірну в озеро, а не ходитиму по поверхні. Так, якщо тверда вода стане м'якою.
Пітрі вважати. І ви знати, що це означати.
Це означає по воді стрибати.
Хіба тверда вода стрибає?
Вода не стрибати. Ти стрибати по ній.
Ходімо, покажемо тобі.
Я стрибну перша.
А я посиджу і подивлюся на вас.
Уху! Я молодець чи ні? Хто наступний? Я стрибаю. Вдалося, Рубі, ти бачила?
Ні, пробач. Я роздивлялась зелену їжу.
Вау!
Новий день — це нові відкриття. Посміхнись, це чудове життя.
Посміхнись, це чудове життя.
Вдома і на чужині. Не залишать нас друзі. Ніколи в біді.
Знає кожен дорослий і кожне маля.
Земля до початку часів. Заборонена дружба. Автор сценарію Джон Лоу. Режисер Скотт Гемінг.
Так, зелена їжа є, та її небагато. Ці холоди були надто сильними. Я скажу прямо, їжі замало, її зовсім мало. О, гадаю, тут стане на всіх нас. Звісно, якщо ділитися. Ділитися? Утім, що більше рогів, то більше їжі здобудеш, еге ж? Ну, я не певен. Добре, що тут більше нікого немає.
Друзі, дивіться сюди. Кочівники.
Здається, це наші знайомі.
Це ж Тіпі. Спайк! Тіпі побачив Спайка. Тіпі скучив за тобою, Спайку.
Ого, Тіпі навчився розмовляти.
Спайк знайомий з цим клинохвостим.
Схоже, вони друзі і люблять гратися разом. Стадо Тіпі вже бувало у нас, так вони й познайомились.
Дакі, а ти не сердишся, що Спайк грається із Тіпі? Того разу ти дуже гнівалася. Так, вони добрі друзі. Та я знаю, що ми для Спайка сім'я. Я зичу Спайкові щастя. Коли він грається з Тіпі, він щасливий.
Вперед, біжімо до них.
Ми друзі назавжди.
У радості й біді.
Нас не перемогти.
Коли всі разом ми.
Де ніс, де хвіст. Злилося все в одне.
Мов не розлий вода.
Ця дружба не мине.
Спайк друга зустрів. І радісно усім.
Велика долина. Тепер і для Тіпі дім. Тіпі Квач.
Вітаю, Спайку. Дуже рада бачити тебе знову. Вітаю, малята.
Вітаємо.
Що привело вас у Велику долину? О, це були непрості часи, любий. Важко знайти зелену їжу. Та ми знаємо, що у Великій долині їжі завжди вдосталі, нею діляться.
Ділитися їжею? Чи ви здуріли? Нам і самим бракує.
Їжі тут не бракує, ви просто жадібний.
Ні, нам і самим не вистачає.
Віддати усе не вихід.
Тепер ти Квач.
Це просто обурливо. Приходиш сюди, просиш у мене їжу, але робиш це з неповагою.
Мені не до вподоби ваша позиція.
Ніхто вас сюди не кликав. Прошу вас, у нас багато зеленої їжі, усім вистачить. Ні, їжі не так багато. А якби й було багато, я не хочу ділитися із цим стадом заброд.
Ви штовхнули мене? Хотіли мене штовхнути?
Коли я захочу штовхнути, ви це відчуєте.
Жах.
Ображати мене?
Радше навчити манер.
Ні, припиніть це, благаю. Ну, добре. Ну ж бо.
Ми застрягли.
Послухайте, ми радо поділимося з вами їжею.
Добре, дякую. Та це не означає, що нам із вами варто дружити.
О, яка втрата для нас!
Клинохвости, за мною.
Яка нечемність!
Що він собі думає?
Нахаба! Але ж я.
Це стосується і вас двох. Повертайся у стадо.
Але Тіпі хоче гратися зі Спайком.
Спайк не з нашого стада. Його дім тут.
Чому твій син із ним спілкується? Я забороняю. Ти чув, Тіппі? Забороняю гратися з клинохвостом з долини.
Ти чув, Тіпі? Чув, що наказав старший? Не гратись зі Спайком.
Тіпі знає, мамо.
І не проси Спайку. Не хочуть з нами дружити, і нехай.
Мені шкода, що так сталося. Та я готова гратися з тобою, що забажаєш. Так, так, так. О, ні, ні, ні. Спайк відмовляється гратися. Це так сумно, так сумно.
Спайк міг би й далі гратися з Тіпі, якби дорослі не посварилися.
І винні у цьому непрохані гості. Не варто було приходити і вимагати нашу зелену їжу. Її і так обмаль. Ти квач, Спайк, квач. Спайку? Спайку, де ти подівся?
Спайку, дурненький, тепер твоя черга. Твоя. О, а хочеш зіграти у чехарду? Ну, гаразд. Спайку. Он де він? Він грається з Тіпі. О, ні-ні-ні. Спайк не послухався маму. Якщо хтось їх побачить, обом буде непереливки. О, так, так. Наш Спайк, він не послухав маму. Два стада стали ворогами. Та з Тіпі гратись він хотів. І утекти від нас зумів. Без Тіпі дуже Спайк сумує. Близького друга так бракує. Як повернути мир в долині? Я хочу зрозуміти нині. Так хочу зрозуміти нині. Хочу зрозуміти нині. Не хочу, щоб Спайка й Тіпі покарали. Ні-ні-ні. Може, друзі підкажуть, як усіх помирити. А ну ж бо, Спайку, Тіпі у тебе перед носом. Спайку, а ти теж це бачиш? Поглянь, скільки зеленої їжі. Гадаєш, вона смачна?
Спайк і Тіпі мусять сказати усім. Але тоді усі дізнаються, що Спайк і Тіпі гралися разом. Що ж робити Спайкові і Тіпі?
Привіт. Куди ти зникла?
Якщо я відкрию один дуже важливий секрет, обіцяйте, що не скажете нікому, нікому, нікому.
Ми обіцяємо.
Я бачила Спайка і Тіпі. Вони граються разом.
Що?
Так.
Як думаєш вчинити?
Не знаю, тому й хотіла порадитися із вами.
Ти розповіси старшим?
Не хочу, щоб у Спайка були неприємності.
Отже, не скажеш дорослим.
А Спайк ще й маму не послухав. Як ти не скажеш, тоді скажу я. Татку, ти тільки послухай. Церо, ні-ні-ні. Татку. Татку. Церо, не роби цього.
Що сталося, Церо?
Татку! Слухай, татку, я щойно дізналася, що... Благаю.
То що? Що ти дізналась?
І я дізналася, що якщо з'їсти зелену їжу з синіми квітами, подих залишається свіжим.
Я знаю, це ж я тобі розповів.
А, точно. Дякую, дякую, дякую. Ти не сказала про Тіпі і Спайка.
Що? Що? Тіпі, чому ти знову зі Спайком?
Тіпі зі Спайком хочуть гратися разом.
Ти мене не послухав. Спайку, ти мене не послухав. Так, ваш Спайк Тіпі до цього й підмовив. Мій Спайк навіть розмовляти не вміє.
Що відбувається?
Це обурливо. Це ваш син винен. Вам варто краще виховувати свого сина. Це вам слід звернути увагу на виховання.
Чому ж ви потрапили їм на очі? Бо Спайк і Тіпі знайшли місце, де багато-багато зеленої їжі.
Що він сказав?
Зеленої їжі? Що ж, якщо Тіпі її знайшов, їжа належить нам.
Дурниці, вся їжа в долині належить нам.
Так, вважаю це правильним.
Тіпі думає не казати їм, де ця їжа.
Куди вони побігли?
Тіпі. Тіпі. Тіпі, Спайку, заждіть!
Тіпі не вміє плавати. Я вмію.
Тримайся, Дакі. Ми йдемо.
Ну, ти й важкий. Так.
Ура! Ура! Вдалося! Ми разом рятували дітей. Чому ми не можемо разом їсти? Звісно, я згодна.
Я не знаю. Припиніть це нарешті. Дивися, Літлфуте, завдяки твоїм друзям вони навчилися ділитися.
Дякуємо, що поділилися з нами їжею. Ми підживились достатньо, щоб далі продовжувати наш шлях.
Тіпі дуже скучатиме за Спайком. Спайк друг Тіпі. А тепер і Дакі друг Тіпі. Так.